В Ізюмі вшанували пам'ять жертв голодоморів. Щороку традиційно у четверту суботу листопада в Україні згадують жертв великого геноциду, схиляючи голови в жалобі та запаливши свічки пам'яті за невинно вбитими голодомором українців. 26 листопада на горі Крем'янець біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору 1932-33 років відбувся загальноміський жалобний мітинг за участі керівництва Ізюма, працівників підприємств, управлінь організацій міста, громадськості. У своєму виступі ізюмський міський голова Валерій Марченко виказав слова скорботи за загиблими під час геноциду та закликав ізюмчан долучитись до всеукраїнської акції і ввечері запалити свічки та лампади на підвіконнях власних осель.
Шановна громада міста, сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв однієї з найбільшої гуманітарної катастрофи в історії людства – Голодомору 1932-33 років. Голодне лихоліття тих часів визнане міжнародною спільнотою актом геноциду проти українського народу. Не просто історична данина, а незагоєна фізична і духовна рана, яка пекучим болем пронизує пам'ять і його свідків, і нас з вами. Адже за той трагічний період в нашій рідній, багатій та родючій Україні від голоду помирали мільйони безневинних людей. І ми, нащадки жертв тієї чорної голодної пори, тільки разом зможемо зберегти пам'ять про страшну трагедію в житті України, передаючи її історію нашим дітям та нашим внукам. Закликаю вас, дорогі співвітчизники, долучитися до всеукраїнської акції «Запали свічку скорботи». І сьогодні о 16 годині запалити свічку на підвіконнях наших осель та вшанувати пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання. Вічна пам'ять безневинно загиблим нашим співвітчизникам.
Власними спогадами про ті чорні та голодні дні поділилась Тамара Пивоварова.
Було <clears throat> моєї мами два братика, її два сини, а мої дяді, яким було у 33-му році, Вові було 12, а Саші було 14 років. І мама і бабуся лежали в хаті вже опухші, безсилі, їсти було нічого, і хлопчики пішли на поле, щоб зібрати вже мерзлу гичку у полі. Все село там збирало. Об'їжджики наскочили і нагайками забили цих дітей на смерть і не давали нікому, селянам, ні родичам, нікому забрати їх тіла. Сказали: «Пусть лежат в назидание другим».
Родичі безсилі і слабкі попрохали сусіда дядька Степана, щоб він доправив тіла додому, щоб поховати. Дід Степан, обв'язавши себе мотузками, прив'язавшись до ночов дерев'яних, вночі поповз на поле, забрав хлопчиків на <clears throat> ночви, притягнув додому, і бабуся й мама виповзли з хати і здовбали мерзлу землю, щоб поховати дітей.
Старший науковий співробітник Ізюмського краєзнавчого музею імені Сібільова Діана Листопад коротко розповіла історичні факти Голодомору 32-33 років на Ізюмщині. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих від Голодомору, після чого поклали квіти та лампади до пам'ятного знаку.
Це все було не в сні, а наяву. Умирало сонце в ту жахливу пору, а смерть людей косила, мов траву, руками чорних днів Голодомору. Просили діти хлібчика шматка, та хліб кати забрали до зернини. Завіщо Божа кара нам така? І лютий меч у серце України. Голодомор страшний, Голодомор, опухли вгорі відчаї могили, лиш бігали Ординці із контор і тішили, що зло хохлам зробили. Голодомор страшний, голодомор, замовкли села в тишині роздерті. Хто ж відповість, чи Бог, чи прокурор за всю біду, що скоїв 33-й?